Привіт, пані та панове! Це буде огляд та розбір п'яти ароматів, які рекомендували наші рідненькі українські блогери або дуже натхненно про них розповідали, що захотілося протестити. Це буде звичайнісінький о, затест, не наосліп. І якщо ви збираєте якісь відгуки про певний е, аромат, е, в цю кишеньку відгуків можна покласти і мій, або вам це відео може бути корисним тим, що ви дізнаєтесь просто про новий якийсь парфум. А мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка. Будь ласка, долучайтесь на мій парфумерний канал, і я кротко прошу вас підтримати мій канал так, як пропонує нам YouTube, підпискою, лайком, коментарем, якщо вам є, є щось сказати щодо мого контенту. Перший парфум від Moschino Toy два Bubble Gum. Цей парфум мені рекомендували вже дуже давно Даша Шум та багато-багато підписників, коли я видала в простір <laughs> запрос, що мені треба якийсь такий веселий, життєрадісний, такий верещабельний парфум. І ось мені його не рекомендували, і я вже встигла придбати собі і флакон, і вже розповідала про цей парфум в відео про радісні аромати. Будь ласка, якщо хочете, передивіться. І дійсно цей парфум про жуйку, про ту рожеву кульку, соковиту, радісну. Проте цей парфум не тільки про неї. Ця жуйковість відчувається десь перші двадцять хвилин розкриття аромату, не дуже довго. Для мене дуже реалістично, бо на початку я навіть відчуваю цю пластиковість, яку коли жуйку навіть пережуєш, являється така гіркувата о, пластиковість. В цьому парфумі я її відчуваю. Далі по розкриттю аромат вже втрачає свою жуйковість, це троянда, фруктова троянда на деревній базі. Загалом парфум квітково-фруктово, такий деревний, він не пересолоджений, він, в нього більш такий радісний, веселий, безтурботний настрій. Якщо вам хочеться парфум жуйки, мабуть, такої довготривалої жуйки, це не тот випадок. Проте, якщо хочеться погратися в, в цю ноту жуйки, та щоб її було не дуже багато та не нав'язливо, то, мабуть, цей парфум окей для цього, бо жуйка тут недовго тривала. Парфумер, який створив цього рожевого красення, це Олів'є Пішу, мабуть, так, бо це французьке ім'я, там де десять букв, а треба лише одну вимовити, яку саме тільки французи знають. Дивлячись на оформлення та взагалі піраміду цього парфуму, Не можу назвати його легковажним та якимось дитячим. Він веселий, якийсь такий іронічний, радісний, з доволі серйозним парфумерним розкриттям. Переходимо до наступного. Далі підуть пробники, і це SKLVA Urban Petunia. А вже ж від блогерки, рекомендація від блогерки Наталії Золотарьової. І цей парфум був створений в колаборації з парфумеркою Анною Соколовою та блогеркою Наталією Золотарьовою. Отже, від, про парфуми SKLVA я чула від багато блогерів та й від самої Ані Соколової, коли я купувала ці парфуми. І у кожного блогера є свої фаворити, але я обрала цей, тому що це така блогер, блогерська колаборація. І по класифікації це парфум пряно-деревний. По моїм відчуттям, він пахне так, як називається – урбаністичною петунією. Ось на початку я відчуваю е, ту ніжну квітку петунії в місті. Е, є, як ніби проїхала повз якась машина, такі а, резинові ноти, пил, якась така атмосф... гучна атмосфера міста, дуже мальовничий промовистий аромат з цікавою трансформацією, тому що далі ця квітковість ніжна, вона затухає і проявляється пряна гвоздика, смоли, пудровість та шкіра, гіркувата шкіра. Настрій цього аромату для мене теплий, зігріваючий, як пряний напій. І цей парфум для мене це замальовка переходу вже прохолодного літа в таку в осінь, де в прохолодному літньому повітрі ще відчувається запах петуній, які вже починають жухнути. І осені, коли вже хочеться зігрітись, взяти якесь горнятко з якимось теплим напоєм. Ця стадія ось такого пряного, смолистого, шкіряного, для мене вона така ніби темна, повільна і все-таки урбаністична. Це осінь та літо в місті. Наступні два аромата будуть по рекомендаціям і відгукам блогерки Альони Благодарної. Тут о, два аромати, але один головний, інший на підспівках. О, вона, Альона каже, що Jacques Fath, цей бренд її найулюбленіший, я можу її зрозуміти, тут дуже багато цікавих парфумів. У мене є всі в пробничках. І перший парфум, про який вона розповідала, і тобто я вже про нього розповідала, тому буду так швиденько про нього пробігусь. Це Curacao Bay, це солоно-солодкий парфум з солодкістю квітів, з гіркотою цитрусів. Аромат відпустки, відпочинку, не вздумайте цим парфумуватися, коли вам треба попрацювати, він вам не дасть, буде вас висмикувати кудись на пляж. Я також розповідала про цей парфум в відео про радісні аромати. Він там разом попрацював, мав колегу від Moschino Toy два Bubble Gum. А аромат, про який я більше хочу розповісти, називається Les Frivolites. Я думаю, тут якийсь подвійний наголос, проте з французької це перекладається, може перекладатися як легковажність, та є ще такий вид мережева. І це той аромат, який може піти до категорії, як зветься, так і пахне. Це дійсно романтичний, легковажний, такий ніжний аромат про кислу малинку з квітами та ніжною, ніжною замшою в базі. Це кисло-малиново-квіткове, це взагалі не варення, це настільки прозоре, це такий такий серпанок, під яким проявляється вже ніжна-ніжна замша. І колір, тут майже не зрозуміло в цьому пробничку колір, але він такий ніжно-ніжно-рожевий. Я абсолютно згодна зі всіма словами, які Альона казала про цей аромат, що він в неї теж асоціюється з такою ніжністю, романтичністю. Мені подобається в цьому аромані, аромані, <laughs> ароматі його така кислинка малинова. Я навіть можу цей парфум прописати до якихось дитячих, що от якогось підлітка, дівчинку можна напарфумувати таким парфумом, буде їй пасувати. Але в мене немає дітей, не можу точно судити, що вони там люблять, що вони там не люблять. Профіль цього аромату доволі таки впізнаваний і розповсюджений. Це такі квітково-ягідні композиції, компоти, можна навіть так сказати, які з часом вивітрюються. І проявляється база, і база тут якраз замшева. Наступний аромат – це буде аромат від Юри, <laughs> Ukrainian Fragrance Community. Ну, тобто він його мені не дав, а він е, про нього розповідав, і цей парфум йому подобається, і він його хоче собі купити. І я вже ж, я теж хочу його спробувати, <laughs> і таке ж хочу купити. Е, чому б ні? Бо дійсно парфум дуже класний. Це Tam Dao від бренду Diptyque в туалетній воді. У мене є такий пробничок, і я вже ж його спробувала, але зараз трошки нагадаю собі цей парфум. Ну, е, перші дві хвилини е, що видає мені цей парфум, не мають нічого спільного взагалі з подальшим розкриттям, бо він пахне мені розсолом. Дві хвилини розсолу, проте далі єдине, що я можу сказати про цей парфум, це комфорт. Це дуже комфортний парфум на день, на ніч, на будь-коли. А, ніжний, солодко-кремово, ніжнюсінький, сухий сандал, до якого ще домішується кедр і такі хвойні ледь-ледь іскорки. Все ж таки соло в цьому парфумі – це сухий, ніжний сандал. Дуже лагідний, приємний парфум, такий, такий комфортний парфум на будь-коли. Це в мене туалетна вода, є, о, вибачте, парфум. Та все правильно сказала, це туалетна вода, біла упаковка. Є ще у бренду Diptyque Tam Dao в парфумованій воді. На мій погляд, парфумована вода і туалетна вода в бренді Diptyque, я не кажу зараз про саме цей аромат, а взагалі відрізняється саме серединою розкриття аромату. Ця середина в туалетній воді більш монотонна, в парфумованій воді до неї ще додаються якісь о, інгредієнти або з бази, або з верхів, що залишаються. І я думаю, в парфумованій воді Tam Dao буде ще багатший, може там до нього додасться ще якісь інгредієнти. В базі цей парфум Tam Dao в туалетній воді ще видає мені якусь молекулу, щось від бренду Eccentric Molecules. І я саме не знаю, бо не дуже розуміюсь саме на цьому бренді, ну, але от якась така молекулярність в ньому присутня. Тож, Юра, я підтримую <laughs> твою, твоє бажання отримати цей парфум. Це він дійсно класний. Переходимо до іншого. Наступний аромат я знайшла на парфумерному каналі Diva Ench від блогерки Ангеліни. Вона розповідала про бренд Franck Boclet і о, згадала про парфум Озон. Так як я перманентно знаходжусь в пошуку мого особистого аромату дощу, я його ще не знайшла. Взагалі можу вже зняти відео, як не знайти аромат дощу. Назва аромату Озон від Franck Boclet, він має таку приємну блакитну рідину. І це акватичний, солоний, металевий парфум. На початку він мені дуже нагадав якусь класичну чоловічу свіжу парфумку. Проте, коли він всівся, Мені він сподобався набагато більше, тому що це проявилася така табачність, шкіряність, шкіряність цього аромату і ніби така шкіра з кришталиками солі залишилась. Аромат свіжий, прохолодний, металевий, брутальний. Він, він дійсно гарний, але зовсім не для мене. Так як концентрація цього парфуму Eau de Parfum, парфумована вода, але все ж таки, по моїм відчуттям, це типу одеколон, таке відро одеколону або одеколон в відрі. Металевість в цьому парфумі дійсно відчувається, дає таку прохолоду, стрункість, якусь таку, якісь, вимальовує якісь кути. Чоловіки, мабуть, ну, і не хочу так рекомендувати, якось починаються у мене ці гендерні глюки. Самі оберете, кому це носити, так? Це були всі п'ять ароматів. Я з вами надовго не прощаюся. Наступне моє відео буде святковим, приурочене моєму дню народження. Буду показувати вам свої парфумерні подарунки. Я їх збирала цілий місяць, щоб це не було така, така е, спринт по магазинам. А я бажаю вам вашого вдалого дня. Слава Україні! Бувайте!